Зараз ми знаходимося в Музеї історії медицини Галичини імені Мар'яна Панчишина в місті Львові на вулиці Кармелюка, три, в колишньому особняку віллі професора Мар'яна Панчишина. Ну, я знаходжуся в кріслі професора, і переді мною книжка, де його пацієнтка приносить книги вдяки своєму лікарю. Це все відбулося в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли наш музей був відкритий завдяки Українському лікарському товариству. В серпні тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Львові відбувався третій конгрес Світової федерації українських лікарських товариств, і якраз до цього конгресу Українське лікарське товариство відкрило музей пам'яті професора Панчишина. Далі з часом збільшувалась кількість експонатів, і наш музей перетворився на вшанування тих лікарів, які працювали в Галичині, в Українському лікарському товаристві, в Українському гігієнічному товаристві, в шпиталі «Народна лічниця». І саме їхній досвід, їхні традиції, які необхідно переймати сучасним лікарям, дали поштовх для створення нашого музею. Мар'ян Панчишин був відомий в Галичині, носив назву «Народний лікар». Народний лікар. З чим то все пов'язано? З тим, що він лікував місцеве населення безкоштовно, і тим він запам'ятався саме місцевому населенню. Виховував нову українську медичну еліту, впровадив пропагандистську діяльність серед населення по збереженню здорового способу життя і був, значить, учасником народних зборів, депутатом Верховної Ради У Р С Р і С С Р, був професором нашого медичного інституту. І от такою людиною, активною, запам'ятали його всі люди Галичини. Завітавши в нас музей на вулицю Кармелюка, три, ви можете ознайомитися з роботою професора Мар'яна Панчишина, його діяльність в Українському лікарському товаристві, саме в організації шпиталю «Народна лічниця», створення Українського гігієнічного товариства. Також й демонструється збірка медичного інструментарію дев'ятнадцятого століття, найдавніший інструментарій, до половини до першої, до другої чверті ХХ століття. Також колекція дипломів випускників нашого лікарів Галичини, які навчалися у Львові в період Австро-Угорщини, які проходили навчання після навчання в таємному університеті, завершували освіту в Пражському університеті, в Граці, в Кракові. Є також колекція диплому Української Радянської Соціалістичної Республіки Київ-Харків. Цікава виставка медиків Галичини, учасників визвольних змагань. Це Українська Галицька армія і ті лікарі, які були піддані репресіями як тоталітарними режимами Німеччини і Радянського Союзу. Львівський медичний університет «Минуле і сучасність». Цікава медична література з дев'ятнадцятого століття, давня. От такі е, виставки і експозиції є в нашому музеї. Одною з цікавинок нашого музею є, наприклад, ось цей анатомічний препарат. Це рука молодої жінки зі зломаним пальчиком, виготовлена Мар'яном Панчишиним для навчання студентів анатомії в Українському таємному університеті. Поряд є фотографії, як провадилися заняття професора. Але історія саме цього анатомічного препарату є дуже цікава. Я її знайшов в цьому будинку на горищі п'ять років тому. Саме основне, що в нас ремонтували систему опалення, і було досить прохолодно. Я вирішив зібрати якісь патики на горищі для підпалу, для підігріву. Ось з темного місця я витягую купку цих дров, і серед тих дров висять кості. З одної сторони, я був шокований, витягнувши руку людську. Вона була поїджена хробачками, мушками. Так що практично, ну, але можна було здогадатися, що є анатомічний препарат. Потім реставратори взяли її, так би мовити, під свою опіку і сказали, що робота Мар'яна Панчишина, бо він був учнем професора Генріха Кадия, який створив цілу галерею в ветеринарному інституті з тварин, і Мар'ян Панчишин мав де навчитися. Ну і потім вони ось цю м'язову систему взяли, відтворили. Тут залишалися ще деякі сухожилля, судинки. І таким чином зараз цей анатомічний препарат є прикрасою нашої колекції.